Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми з вами готуємо ідеальний соус, ідеальна підливка для тюфтєлів. Тому що часто дивлюся, як дівчата заливають тюфтєлі непонятно якою рідиною і тільки, тільки псують продукти. Я не скажу, що я роблю це стопроцентно ідеально, але придивіться. Що нам для цього потрібно? Ось я дістала із морозильної камери тюфтельки. Для цього потрібна олійка для обсмажування. Для соусу потрібна томатна паста або томатний соус. Дві ложки у мене тут сметани, от, одна морквина, одна цибулина, дві столові ложки муки. І це все по чайній ложці. Чайна ложка солі, чайна ложка цукру, чайна ложка ем, сухого чеснику і третина чайної ложки суміші перців і хмелі сунелі. Хмелі сунелі – це по бажанню. І потрібна буде кип'ячена водичка. Що нам потрібно для цього зробити? Спочатку подрібнюємо моркву і цибулю. А е, на одну сковорідку нам потрібно дві такі сковорідки. Одну сковорідок ми вже зараз включимо, наливаємо туди олійку і будемо на, маню, на малесенько-малесенькому огні олійки отак дві-три ложечки. І будемо обсмажувати наші тюфтільки. Ось так олійка розігрівається. Тепер ми викладаємо тюфтельки не дуже близько одна від одної, тому що вони, рис тут напівсирий, він ще буде розварюватися. Ось так. На невеличкому огні нам потрібно, щоб, тюфте, щоб ці тюфтельки не повністю підсмажились. Нам потрібно, щоб запечатались вони, щоб весь сік і вся смакота, яка в них є, щоб вона запечаталася всередині, щоб потім, коли ми додамо до них підливку, щоб вони були смачні, соковиті і гарно протушені. Ось так накриваю кришечкою і на слабенькому вогні нехай вони просмажуються. Час від часу потрібно буде їх перевертати на інший бік. Ось так обсмажуються тюфтельки. І дивіться, щоб вони не розвалювалися, не треба їх часто перемішувати. Ось так, побачили, що вони підрум'янились. Легенько-легенько перевернули. Ось так. Прикрутили. Вони заморожені, ви пам'ятаєте?
Ось так. Легенько їх треба перевернути. Всі перевернемо. Поставили другу сковорідку. Наливаємо в неї теж олійки дві-три столові ложки. Цибулю подрібнили дрібнесенько, як на засмажку. Моркву потерли на дрібненьку терочку. Нам треба, щоб воно було дрібненьке, щоб майже не видно було. Ось так розігрівається сковорідка. Додаємо туди цибульку. Олі... Цибулю і моркву ніколи, ніколи не кидайте разом. Ніколи. Я наголошую на цьому, тому що буде зовсім інший смак і зовсім, зовсім інший колір. Ось так. І підсмажуємо до золотистого такого прозорого кольору. Тут ми перевернули, вогонь прикрутили, і вони тихесенько, тихесенько собі просмажуються, наші тюфтельки. Тут помішуємо і дивимося, щоб не, не пригоріла цибулька. Нам вона саме потрібна золотиста, прозора і золотистого кольору. Такого кольору нам потрібна цибулька. Тепер ми сюди викладаємо морковку. І теж хвилин п'ять обсмажуємо їх разом, щоб морковка стала і м'якшою, і віддала свій золотий гарний колір. І стала такою янтарною. Газ я прикрутила. Ось так. Якщо хочеться додавати ще якісь овочі, хто там що любить, то вже буде там інший смак, інший колір, потім інший аромат. Я хочу класичний, отакий спосіб, щоб був. Ось так, буквально хвилиночку. Ось так, дивіться. Це дві хвилинки. Вона дуже дрібненько потерта на дрібненьку терочку. Гляньте, вона віддала вже свій колір. Вона сама міняє свій колір. Ось так. Тепер ми додаємо сюди муку. Ось мука обов'язково. Для того, щоб ми мали не просто водою залиті тюфтєлі, а смачним соусом, такою підливкою, яку ми потім навіть хлібчиком вимочимо, щоб це було дуже-дуже смачно. То саме так треба робити. Додавати сюди муку. Ось так, хвилиночка. Ось тепер додаємо, у нас є дві ложки сметани, а сметана у нас магазинська, щоб вона не звернулася, тому що вона холодна, а наша засмажка гаряча. Додаємо теплої водички ложечку, не більше. Змішуємо гарненько. Отак. І додаємо її до нашої ось так засмажечки.
Дивіться, який робиться колір гарний. Так, додаємо всі спеції сюди, сіль, спеції, все, що у нас є, додаємо. І додаємо томатну пасту. Вона в мене домашня, рідка. І тому я додам її ложки, мабуть, чотири. Отак. Тому що вона не така густа, як магазинна. Отак. Чотири повні ложки. І тепер все змішуємо. У нас огонь самий-самий-самий мінімальний, який є. Ось так змішуємо, щоб воно було однорідне, щоб не було комків від муки. Ось. І тепер доливаємо водою. Вода повинна бути тепла, щоб не було такого контрасту. Ось. Все, даємо закипіти і додаємо до тюфтєлів. Слідкуємо, щоб воно все розчинилося, стало однорідним. Пробуємо на смак і доводимо кожен до свого смаку. А потім уже смачне, густеньке, смачненьке додаємо до тюфтєлів. І повірте мені, навіть як, як навіть ви з'їсте всі тюфтєлі, а у вас залишиться оця підливка, вона не залишиться у вас, ви її не ви-, не виліте ні в яке помийне відро, а з'їсте, будете хлібчиком вимочувати. Ось так. Яка тільки смачна, смачна підливка. Так, газ я виключаю. І тепер цю підливку додаю на тюфтельки. Ось так. Заливаю цю сковорідку водичку, щоб такої смакоти в сковорідці не залишилось зовсім. Ось так. Вони добре просмажились, вони ціленькі, вони запечатані. Вони вже тепер не розпадуться, не розлізуться і нікуди від нас не втечуть. Ось так. Як робити тюфтільки, рецепт тюфтільків. Є у мене на каналі заморозка, як я пів, напівфабрикати заморожую. Найдіть на каналі і подивіться. Ось так, тепер накриваю кришечкою. І нехай тушкуються тюфтільки до готовності тюфтільок. Підливка у нас вже готова зовсім. Так, дивіться. Це вона хвилин сім прокипіла. Ви гляньте, яка підливка.
Який соус, ви бачите? Отаким соусом полити чи то картоплю, чи то кашку, чи макарони. Любу страву. І вона буде зовсім інший вигляд мати, чим просто переколопатися на все і вилити рідина якась. І ось дивіться, я взяла цю тюфтельку, гляньте. Я її розрізаю навпіл. Вона проготовлена, тому що все-таки в нас не рис, а рисова січка, по-перше. А по-друге, що вона ж у нас пропарений, і вона напів, напів готова. Ось так. Пробуйте на свій смак, готуйте. Це дуже смачно. І з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Зустрінемося!